Дане фото було зроблено сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час висадки союзницьких військ в Нормандії. На ньому зображено солдата без шолому, якого витягують з Ла-Маншу. Його руки міцно стиснуті, а коліна шкрябають по кам'янистому березі. Солдат повністю виснажений боротьбою не на життя, а на смерть з морем. Він майже повністю здався. Як виявилося, він був з Пенсильванії, був американцем у першому поколінні, який ледве пробився крізь Велику депресію, а потім опинився на скелястих берегах Нормандії. Це неймовірний випадок, один із найкритичніших моментів світової історії. Він обдурив смерть не раз, не двічі, а тричі. Життєва історія самого солдата розпочалася вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в родині на прізвище Русини. Вони були українцями-русинами, які емігрували до США в тисяча дев'ятсот восьмому році з Австро-Угорщини. Він був наймолодшим із трьох дітей, його юність і молодість припали на період Великої депресії в США, рання втрата батька, і після чого він стає єдиним годувальником в родині. Черговим випробуванням, яке підкинуло життя, стає висадка в Нормандії. Наймасштабніша операція по десантуванню в історії. Під час висадки в бурхливі води Ла-Маншу, несучи до сорока кілограмів бойового спорядження, Ніколас Русин без малу не потонув, долучився до тих, кому вдалося вижити в пеклі моря, а потім і свинцю. Потрапивши на фото військового фотографа в момент чергового його народження. Фотографія його порятунку стає символом багатьох елементів операції – долі, смерті, руйнування, хаосу, героїзму, трагедії та наполегливості.